Загалом на Рівненщині постійно проживає сотня студентів-іноземців. Більшість з них навчається у водному університеті. І якщо приїжджі з країн колишнього Радянського Союзу обирають для себе насамперед економічні та фінансові спеціальності, то студенти з Африки – будівельні. Серед таких Саїд Ахмад із лівійського міста Аль-Байда. Він нещодавно подав документи на вступ. Три роки Саїд навчався в Луганську, а магістром вирішив стати у рівненському воднику. Студента вразила щирість місцевих людей, і він хоче лишитися тут назавжди.
Когда я был здесь, ну, все нормально здесь, вот это город. Не, ну, э, все люди здесь, ну, хорошие. Когда я был здесь, не как, наверное, я был в Луганске, там, ну, они, ну, чуть-чуть с иностранцем, ну, у них хорошо.
Цієї осені із місць проведення АТО до нашого краю перевелися шістдесят осіб. Зокрема, університет водного господарства прийняв нігерійців та туркменів. Педагоги пояснюють, цьому сприяє статус національного. Освоїтися біженцям допоможуть досвідчені студенти-іноземці. Одна з особливостей регіону – українська мова, якої раніше приїжджі майже не чули.
Я не можу казати, чи дуже просто навчання тут в Україні, тому що ми маємо проблем з е, мовою. Ем, Це перший раз я зустрів е, українську мову, і для розуміти в клас, для розуміння в клас е, це не просто.
Під час тематичної бесіди студентам роз'яснюють їхні права та обов'язки на час перебування в нашій країні. Фахівці наголошують, законодавству байдуже, хто його порушив – українець, лівієць чи туркмен.
Вони не підлягають ніякій дискримінації і відповідають і дотримуються правил українського законодавства, і так само відповідають за порушення правил українського законодавства.
Іноземним студентам розповідають про можливі проблеми. Найгіршою називають втрату документів. Обласні паспортисти реєструють до десяти таких випадків на рік.
Це є потім проблемним, тому що вони потрібно їм відновлювати як їхні національні паспорти, тобто їхні громадянські, громадянство їхнього, так само вони посвідки втрачують, що теж вони повинні обов'язково одразу звернутися як до органів внутрішніх справ, так і до нас.
Останніми роками кількість іноземних студентів на Рівненщині зросла. Переважно до наших вузів вступають грузини та азербайджанці. Освітяни планують розвивати міжнародну освіту і надалі.
У нас досить багато студентів є вже з Лівії. До речі, ми можемо сказати, казати вже не тільки про студентів з Лівії, а ще й про аспірантів з Лівії. Це ми вважаємо вже більш високий рівень навчання, який ми опановуємо.
Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».